Значить, що, знімаємо Герду, як вона гуляє. Значить, все добре. Навчилася. От Gerda та єдина така собака, яка дуже довго вчилася ходити на повідку. Що я тільки не робив. І там мені радили сир купляти. Пані Тетяна, якщо дивитеся, ви мені радили сир купляти. Не хотіла вона той сир їсти. Вообще. На кусочки я її порізав, ні, і все. Впиралася і ніколи не хотіла йти. Потім різні тільки смаколики купляв. Так само. Така ситуація. От ти не хотіла і все. Зараз ми йдемо сюди. Машина їде. Іди сюди. О. Значить, і вона навчилася ходити на повідку. Ну, не так же ж, бачите, аж біля мене, щоб так прижалася і йшла, так от як показують ті кінологи. Ні, ну, отак от рядом, в принципі, гуляє. Значить, отак от, потрошку. Ну, ми ж йдемо, дивимося, знаєте. Не знаю, яка реакція буде, коли побачимо собак. Всяке може бути. Ну так, пістолет, балончик треба з собою носити, бо то всяке таке може бути. Ну все, Gerda, давай на камеру, що кажи, ти гуляєш, все добре. Покажи. Казала, що ти не виходиш, що ти в вольєрі живеш. Кажи, ну, соціальна собака, все добре. Місто Львів, звертайтеся. На зв'язку, значить. Так, от що я вам зняв, погуляли ми, посадив собаку біля машини.
Давай, і буде продовження.
Значить, команда сидіти, от не знаю, буду слухатись, не буду, сиди, поки що не спіши. Я маю тут розстелити. Розстеляю їй такий підйом тут, що вона злазить. Можна, давай машину. Давай заходь. Давай, давай, молодець. От така молодець, така собака. На своє місце прийшла. Ой, така ляля, така хороша. Хороша така собака. Все, можна тепер відчепити тебе. Ти сама зайшла. Зараз ми тебе тут защіпнемо, щоб не дряпалося. От. Ну і от так от Gerda. Зараз защіпну. Gerda, значить, буде їхати додому. До своїх друзів, да? Сестер. Де твої сестри? Sisters. І саме цікаве, як вона приїжджає, і ті давай зразу її нюхати, носа її нюхають. Дивляться, де вона була, а що за нові запахи вона чула. Так цікаво. Хочете, то я вам знімлю, потім покажу. Дуже цікаво відбувається. Так, защіпнув. Давай, Gerda, кажи, до скорих зустрічей.